Німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці, вони на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європеєць, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це зумовлено тим, що ми родились з тобою в Україні, ми зразу попали з тобою в hard level. Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з тої бідноти, нищеты, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, зависть і так далі, і потім там до чогось досягнути. І українці це вміють. Вообще на банальних роботах вміють якусь другу, третю подработку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. А у українців невеликі ж зарплати, машин куча, квартири люди купують. Я взагалі, якщо чесно, не дуже розумію. І це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. У українців від природи просто високий IQ. Дуже. Нам по життю доводилось проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі незрозуміло, якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів нема. Їм кажуть, у них є інструкція, що робити і так далі. У них нема такого, ти завтра чао з роботи. Там попереджувальний термін, там ще якщо людина довго працювала, і ще довго там залишать на роботі, ще рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого нема. Українці, якщо б не були настільки смишльоні, нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, зрівняння навіть з Європою, ми дуже розвинуті були і навіть досі є, незважаючи на війну. Оце українців дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема. Голь на видумку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Оце, звісно, наш мінус величезний. Ще раз повторю, що ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справа набагато краще була як у нації.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.